Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які особливості рельєфу України. Поверхня території України формувалася протягом тривалого часу. Рівнини і гори – це основні форми рельєфу поверхні України. Рельєф нашої країни досить різноманітний. На рівнинній території чергуються низовини й височини. Гори займають незначну площу. Низовини, височини і гори відрізняються за висотою та формами рельєфу. На півночі України розташована Поліська низовина, що має похил до річок Прип'яті та Дніпра. Рельєф тут плоскохвилястий, по її території протікає багато річок. Уздовж лівого берега Дніпра простяглася Придніпровська низовина. Південь України займає Причорноморська низовина. Поверхня її плоска і рівна, вона має похил у бік Чорного моря. У центральній частині України розташована найбільша з височин Придніпровська. У її східній частині виділяється своєрідний район Канівські гори. Тут розташовані музей та могила українського письменника, художника, мислителя, національного героя, що став символом України Тараса Шевченка. На південному сході розташована Приазовська височина. У західній частині України розташована Подільська та Волинська височини. На сході України розміщена Донецька височина. З північного сходу до українських Карпат прилягає Передкарпатська височина. У західній частині України розміщені українські Карпати, а на півдні Кримського півострова – Кримські гори. Українські Карпати – це середньовисокі гори з округлими вершинами і пологими схилами. Кримські гори низькі, а їхні вершини вкриті гірськими луками. Найважливіший перетворювач рельєфу – це рухома вода, яка виконує велику руйнівну роботу. Невеликі водні потоки створюють на рівнинах яри. Одним із найнебезпечніших і дуже поширених природних явищ є зсуви. Зсуви – це зміщення мас гірських порід униз по схилу. Спричинювати їх може землетрус, перезволоження ґрунту внаслідок дощів, танення снігів, вивітрювання, земляні й вибухові роботи, вирубування лісу на схилах пагорбів тощо. Зсуви характерні для узбережжя Чорного та Азовських морів. Вони створюють велику небезпеку, знищують сільськогосподарські угіддя, руйнують будинки і споруди, призводять до великих завалів та обвалення автомобільних і залізничних шляхів, травмування і загибелі людей. Тому схили намагаються укріплювати.
Велику роль в утворенні рельєфу відіграє антропогенний чинник. Форми рельєфу, створені людиною, називають антропогенними. Людина може впливати на рельєф безпосередньо прямо або опосередковано. Прямий вплив – це, наприклад, райони видобутку корисних копалин, де людина утворює кар'єри та терикони, будівництво доріг і підприємств, сільське господарство, особливо в гірських районах. Опосередкований вплив – це вирубування лісів, розорювання схилів зверху вниз, який спричиняє утворення ярів, будівництво інженерних споруд, яке може спричинити зсуви, створення водосховищ. Рельєф відіграє важливу роль у житті людини. Гори оберігають нас від холодних вітрів, на рівнинах легко обробляти землю, прокладати шляхи, зводити заводи і фабрики, видобувати корисні копалини. Від рельєфу залежить течії річок, різноманітність рослинного і тваринного світу.